Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Інни. Подивимося, що вона прислала. Але, як виявилося, в коробці було більше гостинців, ніж скарбів. І коробка була велика, і в мене залишалося до свят, до Пасхи 2 дні. Думаю, я таку коробку не встигну за 2 дні переробити, і я її не відкрила. Тут були стільки смаколиків, гостинці би були для внуків. Тепер треба буде їм окремою посилочкою відправити, порадувати. <laughs> Як дочка каже, ти все віддала, <laughs> то тобі компенсація. Дякую Інні за гостинці. Гостинці такі цікаві. Марципани такі. А це теж марципани. І так, ну, попробую. Мерсі цукерочки. Така шоколадка і труфіля. Щиро дякую, дуже багато гостинців, мені приємно, і внуки мої будуть <laughs> раді, але це все зайве, мені аж незручно. Дякую, Інно, дякую. І тепер подивимося на скарби, які Інна прислала. Ну, такі, як морські камінці, різні і агати, і сердоліки, це вінтажні. Тут онікс. Є записочки, потім перегляну, ще не дивилася, тому нічого вам не можу сказати. Таке дерев'яне намистечко і перламутр такий з рожевими крапленнями, дуже гарний. Це бісерні, білий і червоний, і таке із перлин. Воно з ниткою і втратило свою красу. Мабуть, якщо я розумію правильно, нитку треба забрати і надіти нормально. Що ж, я розібруся з побажаннями Інни, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Інни готові. Подивимося, що я зробила. З оніксу і таких імітація бурштину намистин вінтажних. Я їх поєднала, зробила трирядне намисто, додала срібну фурнітуру. Інна просила, бо носить срібло. Ось такі цікаві намистинки філігранні. На останні біля намистинок дала шапочки, а по центру просто дала бісеринку, щоб не перевантажувати фурнітурою, а тільки підкреслити. Коннектор такий цікавий. І на закінчення гачок. Із міксу камінчиків вінтажних індійських там агати, різних кольорів, отак скажемо. Думала, що зробити, вони такі всі кривенькі. А Інні подобаються багаторядні, вирішила зробити трансформер. І склалося 5 низочок. Поскладала по центру найбільші і до замочків найменші. Застібка з ланцюжком. Бачите, вони досить такі кривенькі. Я дала аж по дві фурнітурні, таку дала гладку, дала сніжинку. Отвори дуже великі, треба було їх чимось закрити, одним словом. Але вийшло досить цікаво. Намисто трансформер, можна кожну низочку від'єднати, можна якусь на руку намотати, можна зробити такі довгі. Ну, фантазій тут багато, тому що кожна низочка відшпиляється. Це може бути як браслетик, може бути просто одинарний, на дві, на три низочки намисто. І довжина регулюється, може бути таке більше до шийки вище, може бути трошки довше. Із дерев'яних намистин досить таки гарні по якості. Інна просила зі згардою, вибрала сонечко. По центру я дала такі світліші, розділила фурнітурними і бронзовими фурнітурними і античне золото шапочка. Вибрала такий конектор під сонечко. І на закінчення гачок. І ще залишалося декілька намистин. І я склала таке невеличке намисто. Воно таке більше як чокер. Але дала ланцюжок, щоб можна було подовжити. Такі дуже цікаві тригранні намистинки, розділила їх круглими в шапочках і з'єднала. Подружки не виходили, бо досить мало намистин.
Одно би було, одна ниточка довга, а так дві ниточки цікаво. Ну і там ще є ланцюжок, можна ще зробити трошки довше, а можна і зробити взагалі як чокер. Ну, на манекені воно трошки не так виглядає, тому що тут шия тверда, а на шиї воно виглядає по-іншому. Із рожево-білих склала п'ятирядне намисто. Там були два види намист. Мушля біло-рожева, як я вам вже казала. І ще було вінтажне біло-рожеве. Я його дала нижньою ниткою, тому що тут були більші намистини, і на закінчення, бо були менші. Бо таке було від більшого до меншого. Вийшло 5 ниточок. На більші дала шапочки, роздільні, ще фурнітурну, а вже з мушлі нічого не давала. Тут вийшло так, як рамочка. Такий конектор і на закінчення гачок. Із перлин Інна попросила зробити просто класику і сережки. Сережки такі лаконічні, на дві намистинки, срібні фурнітури, як я вже казала. А тут лише дала замочок і дала ще дві такі з нержавіючої сталі намистинки, щоб подовжити чуть-чуть, бо ми забрали, а намистин не так вже було багато. Ну так, щоб хоч чуть-чуть, хоч на пару міліметрів довше. І гачок посріблений. З бісеру я нічого не робила. Ну і все. Ось така невеличка колекція. Думаю, вам було цікаво дивитися. Всім гарного перегляду і до наступних відео.